Луганський національний університет імені Тараса Шевченка – один з найстаріших вишів Луганщини, що пройшов великий славний шлях, пережив війну, безліч реформ системи освіти, реорганізацію та три етапи евакуації. На цьому шляху університет не зрадив високому призначенню – забезпечувати вітчизняну економіку і науку висококваліфікованими кадрами.
З першого березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року розпочалася історія вищої школи навчального закладу в регіоні, відкриття першого на Донбасі вищого навчального закладу, який незабаром був перенесений до Луганська. Цей рік став знаковим для розквіту наукової бази нашого регіону.
З кожним роком наш університет перетворювався на один із найбільших вищих навчальних закладів України. Наступним важливим витком в історії університету стає тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Інституту було присвоєне ім'я генія українського народу Тараса Шевченка.
Наш інститут із року в рік почав активно розвиватися, але на його шляху розвитку стала німецька окупація. У роки війни університет поніс колосальні збитки не лише фінансові, але й наукові. Після звільнення Ворошиловграда восени тисяча дев'ятсот сорок третього року для навчального закладу розпочався період складного відновлення.
З початку тисяча дев'ятсот сімдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих років почався період стрімкого розвитку інституту.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році був створений Старобільський факультет. Визначною датою для університету стає одинадцяте вересня дві тисячі третього року. Указом Президента України Луганському державному педагогічному університету імені Тараса Шевченка присвоєно статус національного.
Як стало відомо з підручників історії, історія рухається по колу. На жаль, саме наше покоління стало свідками повторення історії евакуації університету. Навесні дві тисячі чотирнадцятого року Україну огорнули трагічні події.
Через це наш університет був змушений переїхати до Старобільська. Незважаючи на проблеми, університет продовжує розвиватися. Завдяки ректору Савченку Сергію Вікторовичу та Курилу Віталію Семеновичу, а також всьому педагогічному колективу, університет набирає стрімкі оберти.
Кожен день
Прожитий університетом.
Дає нам нові визнання та приносить досягнення й перемоги.
Нові завдання.
Ми прагнемо стати сьогодні кращими, ніж учора. Бути університетом майбутнього.
Університетом майбутнього.